Так. Йду на цю сторону. Тут в мене таке негарне місце, воно мені так мозолить очі. На жаль, я його ні прибрати нікуди не можу. Нічого не можу поки що з ним зробити. То я вирішила, ось назбирала такі дрючки і зараз буду щось <laughs> придумувати, ваяти. Ну і вам, звісно, показувати. Знайшла ось такі гіляки і починаю майструвати. Не знаю, що в мене вийде. Щось буду старатися, щоб вийшло. Так, така конструкція в мене виходить. Трошки проблемно мені її скручувати. Я де великі засверлюю, а тоді вже шуруповертом закручую. Це в мене одна така вийшла химера. Зараз вам покажу ще одну. Поки такий вид не дуже гарний, але воно буде мінятися. Ось така друга у мене конструкція виходить. І зараз я тут буду. Тут я вже позасверлювала, позакручувала вже на шурупи. І зараз оцей косинець хочу зробити.
Вітаю, друзі, на каналі Світлана Садиба Романських. Прийшов новий день і в мене <laughs> народився новий проект. Як ви бачите, роблю я перголу із дрючків, <laughs> які насобирала у себе на городі, можна сказати, від обрізки дерев. У мене дерев багато, тож весняна обрізка, багато дерев, і я вирішила з них зробити декор. Тож дивімося, що в мене вийшло.
Мені здається, що трохи зависоке, зараз буду, напевно, укорачувати. Копаю ямки, буду його вкапувати, щоб краще трималося.
Ой, це, звісно, тут дуже низько, а то високе дуже. А як я його вище? Я його вище ніяк не підніму.
Трохи вон не вгадала я з розмірами. То дуже високе, а це трохи нижче. Ну, ще щось буду думати, фантазувати. Як вам такий пейзаж? Непонятний, да? Не зрозуміло ще нічого. І ця гар... негарна така споруда видно, але все в процесі. У нас вечір, така мошкарня, важко дуже. Тут я трохи роблю пластику ґрунту, хочу зробити сходинку і закрити поки що тимчасово цю негарну споруду. Вона не робоча вже давним-давно, але й прибрати мені її нема куди, скажімо так, вже багато років. Так, щоб для розуміння, <laughs> років вісім. Але, але, зараз копаю, отут землю прибираю, хочу зробити сходинку. Верх я закріпила ось так. Так, це в мене все дрючки, у мене все в природньому стилі. Такий стиль природній. Не знаю, хто як називає, я назву його природнім. Тут в мене поки що город, але у планах також я все собі, ось бачите, які гарні квіти, не знаю, як вони називаються, вони самі по собі насіваються кожен рік і так красиво прикрашають мені город, трохи спасають від спеки.
Ну, а тут вже квітник у мене наростає, наростає, вимальовуються потрішки різні форми. Але це все попереду. Поки що у мене тут проект <laughs> цей. Ну, тож роблю сходинку.
Зверху он положила плитку, буде така, як дві ступеньки. Одна сходинка і ще одна наверх, і вже далі піде.
У мене обрізані абрикоси, я їм таке застосування. Уже вечеріє, я вже втомилася. На сьогодні поки що все. Ось так я виклала сходинку. З часом я її е, проляю е, ріденьким таким цементом з водичкою, такою як сметанка, щоб воно трималося, і буде все гаразд. Тут я виклала, в мене сохла абрикоса, так я її придумала, такий її декор. Поки що тут повикладала і тут посаджу квіти. Це все неподобство буде далі, закрию. Для вас це пройде секунда, для мене це день. Ну і тут також висаджу квіти, все привезу з землі, закрию, щоб не тут дуже сильний пирій, я його буду приглушувати, закрию картоном. Картоном декілька шарів і земля, і щоб він випрів. Так само тут також зроблю клумбу. Поки що поскладала ці ось брьовнишка обрізані і буду висаджувати квіти. У мене їх ще хватає. Ну і, звичайно, буде декор ось цього верху зараз.
Ось так дивимося, ось це збоку. Також буду все декорувати. Що я придумала, дивіться далі. Ну що, для вас пройшло це одне мгновення, одна секунда, а для мене цілий день. Вже знову вечір, я втомилася. Як вам? Бачите зміни чи ні? З'явилися лодки повітряні. Зараз підійдемо ближче, я вам їх покажу. Так, саме основний акцент його ще видно, але в мене до нього є план. Це вже буде завтра, і для вас пройде ще одна секунда. А зараз ходім, покажу, що я вам сьогодні там намудрувала за весь день. У мене вже з'явилася вхідна зона, так сказати. Так, тут є ще бур'ян, від нього нікуди не дітися, але це все з часом. Значить, що я тут насадила? Самі невбиваємі, самі вітривкі – це очитки. Ну, в горщиках я понасаджувала однорічники, це колеуси, петунія в моєму випадку, ну і пеларгонія тут уверху. Давайте почнемо знизу і будемо підніматися догори. Значить, внизу я зробила таку гірочку підпірну невеличку і посадила сюди очитки і молодилка. Буду їх поливати, щоб вони вкорінилися, бо в них зараз саме пік цвітіння, вони дуже прихворіють, а може і не дуже, побачу. Ось такі очітки. Показую вам на цю сторону. Тут у мене вже така велика петунія, я її в кашпо пересадила. Ну і колеуси. Колеуси розростуться і буде такий яскравий акцент здалеку. А наверху також у мене петунія ось така яскрава. Плектрантус, біденс. Ось такий також яскравий акцент. І ще одна така ось петунійка. Воно все тут наросте і буде гарно. А це такі повітряні кораблі. Наплела я їх із гілячок тієї самої абрикоси, яку навесні обрізали сусіди і дали мені у користування. Хочу вам сказати, в мене її ще багато є. Це оріща, так що задумів ще багато. То ось так я взяла, понаплітала, я просто взяла, поприв'язувала ось мотузками. Ну, проволоки поки немає, буду шукати проволоку, звичайно, бо мотузка перегорить на сонці. На якийсь час її вистачить, а потім, в общем, все це попримотую проволокою. Бачите, із нічого. Ноль, ноль коштів, ну, тільки ваші трудочаси. Хто хоче, беріть собі, до прикладу, як можна за нуль коштів зробити декор. Такий невибагливий зовсім. Я думаю, це гарно.
Тут ось пеларгонія у мене, лабелія. Ну і там маленька петунійку посадила. Воно все розростеться, буде гарнезно. Ну і так ще як декор тут поставляла ці гілячки, з яких я це все плела. Тут в мене утворилася сходинка, як ви бачили. Така викладаю я тут все камінчиком, роблю таку підпірну стіночку. Тут ще в процесі традисканцію ось принесла. Ну, роблю красу. І ще ось такий один повітряний корабель. Сюди я висадила пеларгонію. І петунія там є. Пеларгонія і петунія. Таких дві квіточки. І в такому гнізді, можна сказати, чи гніздо, чи корабель, ну, щось таке в мене вийшло. Завтра буде день, буде нова робота. Ще один ось такий очіток посадила. Землю, у мене тут дуже страшенний пирій, то я землю, щоб не так швидко проростали, просто позастеляла коробками, порозкладала і застелила, і туди набрала землі, щоб хоч трохи пригнітити цей пирій. Буду я його також далі все закладати коробками, щоб його вивести, бо його, ну, нічим не можу вивести <laughs> неможливо, це тільки пригнічувати. Ну і завтра буде вже фінішний етап, я думаю, вже буде завершення. Я вам вже повністю покажу, що я ще придумала, щоб таке закрити то негарне місце. А ще ходімо, покажу, я ще висадила, зробила міні-клумбочку таку. Тут в мене також такі плетені тини, фігурки з тої самої абрикоси. Ну і весною обрізала лозу винограда, то ось такі кружочки понакручувала. І тут в мене ось така ще одна сухостійка ряга. І також я тут придумала, сюди посадила петунії різних кольорів. І е, травичка така, ой, ізолепис. Така, це однорічник. Поки тут однорічні рослинки. І ось такий вхід, виходить, зони. Ділиться вже в мене сад, ділиться на зони, на кімнати, можна так сказати. З одної кімнати ми переходимо в іншу кімнату. І ось такі у мене перголи, можна так сказати, плетене все із абрикоса.
Ну що, для вас минула ще одна мить, а для мене цілий день. Ось так мені вдалося разом з донькою задекорувати цю будівлю неприглядну. Притащили ми двері дуже <laughs> важкучі, чесно вам скажу, це дубові. Е, єлі ми їх донесли. Везли і тачкою, і руками несли. Але то таке.
На жаль, вирівняти я не можу цю будівлю. Немає в нас чоловічих рук тут, на жаль, вони далеко. Тож, може, хтось трапиться, не знаю, <laughs> десь з сусідів, може, когось попрошу, щоб його трохи підрівняли, хоча б якось, щоб він був рівненько, і тоді буде, звичайно, краще. Але поки що показую вам так, як є, що нам вдалося зробити вдвох. Ходімо ближче. Копійчаний декор. Ну, не то, що копійчаний, безкоштовний, можна сказати. Знаю, може хтось подивиться мене і скаже, що це, ну, взагалі не про що, що там потрібно було купити доски, ще щось купити. Я з вами згодна і навіть скажу так, і реючки там, можливо, потрібно купити, але в мене нема на це коштів. Я використовую те, що є, природній декор, і в мене сад у природньому стилі. От така моя концепція. Комусь подобається, може, комусь ні. Я показую те, що створюю я з донькою своїми руками власноруч. Може, комусь також це стане в нагоді, хтось візьме собі на замітку. Верх е, поскріплювала я е, такими дрючками. Е, поки що я це все позв'язувала проволокою. Може, когось знайду, бо в мене немає сили його на висоті скріплювати шурупами, то скріп, скріплять мені шурупами. Поки що воно все стоїть. Тут, як ви бачили, низи я поскріплювала шурупами, де не можна було шурупами пройти, я просверлювала дрелькою, потім шурупами, тож поз'єднувала. Конструкція тримається гарно, навіть уже провірено вітрами. В нас були ці дні дуже сильні вітри, до, до речі, вітер, прохолодно і посушливо, дощика нема взагалі, земля дуже сухуща, потребує поливу, тож я все мульчую. До речі, скажу, дуже гарна ідея мульчування, все, все зелене. Так, навіть стоїть у мене в буряні, я його не виполюю, щоб це в мене тут полуниця, щоб вона не згоріла, бо знаю, що з полю згорить одразу. У буряні воно краще себе все почуває. Ходімо, покажу, що я тут нафантазувала, що насадила. В верхньому плані це в мене називаються е, летючі кораблі, як з одного мультфільму «Летючий голландець», так от у мене також такі летючі кораблі повітряні. Такі акценти, якщо дивитися з тієї сторони сюди, то будуть такі яскраві акценти. Так само, як ось ці квіточки, <laughs> як ви бачите, я їх, вони з самосів, я їх не вириваю, вони самі відцвітають дуже гарно, насівається насіннячко, потім уже прибираю, як уже сохне, і також такий природний квітник, хоча там у мене <laughs> город, там ростуть овочі.
Але такий квітник у природному стилі мені дуже подобається. Тут вхід у мене таку я зробила сходинку. З цієї сторони у мене ось така двері такі здоровезні, дубові, і прикрасила я їх кашпо. Внизу пеньок, і на пеньку стоїть шикарний колеус. Буде мені прикрашати. Ходімо ще на цю сторону вам покажу. Ось так у мене тут виглядає. Також повітряна <laughs> лодка така. І також тут у мене ростуть пеларгонії, лабелія, і ще тут петуньку біленьку посадила, воно все наросте, розростеться і буде дуже гарно. Далі в відео буду вам показувати. Значить, ще одну ідею свого проєкту я зробила. Прикрасила трохи таку неприглядну споруду, яку я не можу нікуди подіти, тож її акцентувала. Проєктів у мене дуже багато. Слідуюче відео покажу свій город, пройдемося, покажу, що у мене там вже є, що вже наросло. Ну, а далі буде відео з моїх проєктів, які в мене застряли. Це будуть, одразу скажу, нові кашпо з артбетону в моєму саду. Тож залишайтеся на каналі, ставте вподобайки, я вам буду дуже вдячна. До нових відео. Гарного і мирного всім дня і вечора, хто мене коли дивиться.